Всіх вітаю на каналі Цікаво на гачку. З вами Оля. І сьогодні влог. Сьогодні я розкажу вам про те, що я почала в'язати, які в мене плани, що я знайшла, що пошила і взагалі чим займалася весь час, поки я не виходила до вас. Але мені здається, що час настільки зараз швидко спливає, що я просто не встигаю щось в'язати, щось е- творити, щоб з вами ділитися. Хоча сьогодні в мене є декілька робіт, незакінчених робіт, розпочатих робіт, про які я з вами хочу поговорити. Але, по-перше, а ні, давайте почнемо з того, що все ж таки в мене на гачку. А в мене на гачку зараз жодної роботи, тому що я почала своє в'язання і в'яжу я зараз на спицях. Я вам давно казала, що в мене прям так дуже-дуже сильно мені хочеться. Я скучила за спицями, і я здебільшого гачком, мені трошечки він приївся, я хочу взяти спиці до рук. Але до чого я веду? Що плани на гачок у мене вони завжди є, і вони здебільшого вже сформовані. Якщо на спицях я в'яжу там, у мене якісь трошечки невеличкі замальовки, я перев'язую, що, то гачком я в'яжу вже сформовані плани. В цьому різниця. На спицях я просто виконавець, а гачком я більш творець. Це моє таке особисте відання цього. І давайте, по-перше, всі бачили оцю пряжу в Аврорі? Боже, вона така м'якенька, вона така цікавенька. Бачили? Ну, супер, там декілька кольорів, я взяла собі два, не знаю на що. <laughs> Але ота внутрішня, внутрішній той хом'як, навіть жабу там придавив ногою, я не знаю чим, і він каже, ні-ні, ми беремо, <laughs> нам це треба. Тому я швиденько кинула в корзинку і побігла на касу. І ще в них є отакі бамбукові спиці, я теж ще їх не пробувала. Але, ну, четвірка пишуть, але я думаю, що тут менше, три з половиною, мені здається, хоча, можливо, четвірка. Дуже хочеться спробувати, що це таке, з чим його їдять, але поки що нема над чим. Тож, Аврора зараз нас трошки радує ось такими, окрім того. І як ідея, я бачила оці сумки, прикольні такі зимові сумки, саме з цієї пряжі, сітки коли плели, сітку оплетаєш, вона така пухнаста, взагалі не видно того, що там сітка під низом. А сітку, до речі, я купувала ще в стройматеріалах, таку, знаєте, там клітинка дрібна, і ось ця пряжа би повністю її заповнювала, і було б прикольно. Тобто, ідея вам для вашої творчості. Я поки що Не буду озвучувати те, що я хочу поекспериментувати з цієї пряжі, це ви побачите згодом. А я продовжую з вами спілкуватися з приводу того, що ще я тут ем, собі <clears throat> знайшла. Ось цю пряжу я купила в Сонаті, коли я була на Вовна Фест останній. Це пряжа дорогого сегменту, там вона Бебі Альпака п'ятдесят відсотків. Я хочу в'язати з неї шапку і маленький шарф. Я не знаю, що з цього вийде. Мені страшно за неї навіть братися, я ніколи не в'язала з дорогої пряжі, але вона така м'яка на дотик, вона така приємна. Ну, це буде шапка. І вона вже починалася, ви бачите, вона вже починалася і розпустилася. <laughs> Тому що я почала і без разочка, я почала, я зрозуміла, що забагато, я так, е- ну, трошечки схибила в цьому, але це буде. І також шапки, як і шкарпетки, я віддаю перевагу все ж таки в'язати спицями. Хоча оті шапки, які резинкою гачком зв'язані, в мене останні роботи є резинки гачком, тож, можливо, ось цієї м'якенької пряжі, якщо підібрати дуже гарно гачок, щоб вона не була товста, тому що те, що я бачу в інтернеті, чесно кажучи, мені здається, ну, занадто товстим, занадто таким, або співвідношення пряжі і гачка, або невірно підібрана пряжа, вона більш така, знаєте, суха і жорстка для того, що в'яжуть. Мені не дуже, чесно кажучи, подобається. Воно, можливо, і нічого, але от, ну, воно на вигляд мені не зовсім. Тож, от якщо з такої м'якенької пряжі, от, от вона прям видно, що вона аж струйна, аж от так от лягає вся. Я думаю, було б цікавіше, якщо великим гачком. Тут в мене двісті сорок метрів на сто грамів. Все попереду, зима вже близько і треба вже починати. І я думаю, що я таки почну. І я, як, як ніколи, я розпроцесилась, я почала одне, перейшла на інше, на третє. Я вам вже показувала початок е, заровського свого светрика, так, я ж його потрошку в'яжу. І чим він мені подобається? Тим, що там постійно різні візерунки. Вони, звісно, повторюються один за одним. І я вже три візерунки ці подолала. Я почала в'язати обидві пілочки. Одну я вам показувала, де був жакард, і вже Після цього жакарду я пров'язала ось ці ромби. І вони там трошки в оригіналі відрізняються, там машинна в'язка дрібніше, скоріш за все, петля, і само собою, що воно буде не таке, як роблю я, але ось так приблизно це буде виглядати. Це в мене вже пішов сюди, так, ось так десь буде. Я не, не робила великий, великий, ну от, бачите, вискочило це слово, горловинку не, не робила велику, там вона трикутна, да, на розріз, це ж все таке кофтинка, але ось так виглядає все. Тут я закрила жакард і від нього набрала, набрала на спиці на нуль п'ять, на нуль двадцять п'ять. У мене шаг йде нуль двадцять п'ять, щоб воно. І вийшло, що ну от воно, якщо з'єднати, не буде видно того, що тут а, трошки, тому що жакард все ж таки з'їдає. І ем, петлі е, стягує трошечки за рахунок ем, того, що все ж таки дві нитки переплітаються між собою, так? І тут виходить ось так. Тобто, тобто поки що все йде за планом. І я почала вже другу півочку, я її зараз активно в'яжу, і в мене вона також вже майже, майже, майже я набрала цю висоту. Що я хочу сказати? Що все одно у нас не буде виходити, якщо ми в'яжемо просто по картинці, да, не за чимось майстер-класом, там за майстер-класом, коли в'яжуть, не завжди виходить таке саме, як цей. Але коли ми в'яжемо саме по картинці, ось е, я в'язала і думаю, що ну, от, нібито й достатньо тої коси, да? Я так в'яжу собі, бачу, що от в мене відкриті там все. От переплела, і ніби вона така довга вийшла. Але все одно можна було трошки більше. У мене тут на шістнадцятий рядок іде перехрест. До речі, хто не бачив, я зняла невеличке відео, як користуватися цим маркером, тому що мені, ну, взагалі найзручніше саме цей маркер, тому що, а, тому що я його не пропущу. Якщо на рахівничку електронному я... Це особисто моє. Знов таки, я на цьому наголошую, я можу не клацнути, або там хтось мамкнув, я відволіклася на когось, або там кішка моя почала, ви ж знаєте, як вона любить мої зйомки, мої, <laughs> мої рахунки також. Коли я з чимось зайнята, їй потрібна моя увага, їй потрібно або двері відкрити, або корма, ну тобто, їй щось від мене треба. І ось тоді я буває така, я потім сиджу і думаю, от я клацнула чи не клацнула. Я починаю рахувати ряди просто по петлях. Ну, тобто це займає купу вре-, часу, мене це дратує. І мені складно з цим. Я не можу ним користуватися. А ось цей я дійшла, і щоб ти там не орала, щоб ти там не верещала, як би ти там не командувала, я перевернула і одну петлю пров'язала. Все. І потім я пишу, це секунда одна. І я знаю, що я без цього не підіймусь, поки я не зроблю цю секунду. Воно нібито і на електронному так само та секунда, але ти, я починаю забувати, чи робила я це. І я знаю, що я можу не зробити це. А тут, якщо не дійшла, то не робила. Якщо я все ж таки перейшла, то точно я вже це зробила. І це в мене така, м- така собі пам'ятка про те, як, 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 наскільки це зручно саме для мене. Тому, хто не бачив, там коротеньке, там буквально хвилинку, я розказую, як його перекидати і як відмічати, наприклад, там десятки. Все, кому буде потрібно, той подивиться. І що я повертаюся до цих кос. І от я ем, в'яжу, і я розумію, що от на картинці вони трошечки свободніші, вони там трошечки, але ж я розумію, що там машина, а в мене все ж таки руки, і це по-іншому виглядає. Воно, ну, несопоставимо, так? Можна зробити, але це потрібно було би і спиці брати менше, і нитку трошки тоншу, а мені от саме таке полотно подобається. Ну і буде цікаво вийти, да, я е, якусь дизайнерську річ в'яжу від себе просто по картинці, і це мене захоплює, тому що я люблю більше оце все вигадувати, ніж це виконувати. <laughs> Тому в мене зазвичай виконання а, довше, ніж... І в мене зараз це виглядає дуже смішно, тому що я починаю постійно перевертати ці спиці, бо на основній спиці в мене все ж таки висить ще ось це е, головна спиця, яку я набирала. Резинку, я нагадаю, я набирала трошки меншою спицею, і виходить, що ось так, <laughs> ось якось так, да? Е, воно потім я буду добирати далі, далі і далі. Ну, все по порядку. І в цьому, в цьому саме в цій кофтинці я Відкинула оці попередні розрахунки, коли я все прорахувала наперед, все так розклала по поличкам, все і в'яжу. Ні, мені було цікаво так, оп, я прикинула той візеруночок, в мене вийшло все, я залишила його. Я спробувала, порахувала інший візеруночок, я почала його в'язати, думаю, ну от, от що буде? В ітогі, якщо в мене все ж таки не вийде, <laughs> ви будете свідками, що я вас попереджала, що я можу облажатися <laughs> саме на цій кофтинці. А це таке, ну, як вам сказати, таке собі для мене дуже-дуже цікаве відчуття, коли от ти так слідуєш без розрахунків. Я, зазвичай, все ж таки віддаю перевагу чітким розрахункам. І перев'язувати я дуже сильно не люблю, мабуть, тому я рахую більш детально. І всі майстер-класи, які я писала, вони з детальними розрахунками, покроковими і все. Все, що я вам розповідала, і в жакардах, і я розповідала саме, як рахувати, тому що це для мене найбільш важливо. Так, що далі? Що далі? Далі я хочу сказати, що я собі ще трошечки пошила отакий органайзер. А, на швидкоруч, тут крива коса або жива, але я склала свої гачочки сюди. І я зрозуміла, що в мене їх не вистачає, <laughs> що я зробила більше отворів, ніж, ніж гачків. І можна, можна ще йти і купувати, купувати і купувати ці гачки. Це теж, ну, як, таке собі ще одно з моїх занять. Ну, не знаю, я не люблю шити. Я працюю зі швейним, на швейній машинці, так, я там сумки на вишивальній машинці, оверлок, все це я вмію, але я не люблю цим займатися. Це мені більше як робота, і, мабуть, я там е, від цього втомлююсь, і я приходжу додому, мені не хочеться цим займатися. Ну, і от тут був там трошки часу, там трошки часу, я на роботі так трошки підшивала його, підшивала. Думаю, покажу вам, можливо, комусь за ідею буде, як зберігати, тим паче гачки на спиці. На спиці там потрібно більше відстань, так, між строчками, але їх буде легше шити, тому що більшу відстань легше контролювати. А коли я ото так від, від як, прострочувала, чи як це сказати, от воно трошки перетягнуло в мене один з матеріалів, бо я ж зробила аж три собі. Думаю, ну, щоб наверняка ж всі помістилися. Так воно і сталося, всі помістилися, ще залишилося місце для якихось ще гачків. І, до речі, я хотіла з вами ще про це поговорити ще минулого влогу, але мені там, ну, якось так вискочило з голови. Хто дивиться Олену ще пару рядочків, нашу Оленку, яка і створила харківські петлі разом з Галинкою, вона організувала у телеграм-каналі, зробила групу, де в'яже, в'яже чайку. І це на безкоштовній основі. І от що мене зацікавило, я пішла туди попідглядати, бо я чайку жодного разу не в'язала, я навіть не знайома з деталями крою і не знала, як вона, ну, не те, щоб виглядає, а як її просто розрахувати. Якщо там реглан знайома, кругла кокетка, ну, не питання, вже все, все, все це вивчено, да, якісь там розрізні крій тут можна вирахувати, а от саме чайку і її моменти я не знала, як рахувати. І я напросилася, кажу, можна я понаблюдаю, в'язати я точно не буду, тому що зараз в мене не дуже багато. Ну, так, каже, все, на, все це на добровільній, в мене їх багато, я їх люблю, я їх в'яжу, і от вирішила поділитися з дівчатами цими своїми якимись моментами. Ну і додалося туди дуже-дуже багато дівчат, там десь що там, якби не під двісті, знаєте, людиночок, які там, ну, звісно, що не всі почали в'язати, а може, що просто не встигли щось зв'язати і похизуватися перед нами. Тож таке, але от що мене зацікавило, я пішла на Pinterest, думаю, я пошукаю цю чайку гачком. Мені дуже цікаво, тому що мені одразу прийшла в голову ідея, і знаєте, як ті бактуси, да, там є такі прикольні переходи з візерунки різні. От мені б я бачила саме якусь вставку якимось візерункам, якусь, ну, не знаю, навіть не кольором брати, можливо, рельєфними стовпчиками я б побачила. Ну, в мене одразу така фантазія роз, ну, просто шалена розгулялася, що можна зробити, як це все прикрасити, як це той і як розрахувати. І от там половина, да, ділиться на шість частин, по яким будуть йти прибавки. І я вже бачу навіть не половину, <laughs> навіть не половину, а зробити не такі постійні прибавки в одному місці, а зробити, наприклад, круглу кокетку, або зробити зі сміщенням, щоб воно отак от якимось там, ну не знаю, ну в мене прям була така купа, купа, купа ідей. І шкода, що я на Pinterest взагалі не зустріла чайку гачком, взагалі я не знайшла жодної моделі. Можливо, вам комусь траплялося. І, будь ласка, напишіть. Напишіть мені, може, посилання якесь. Ну, от мені дуже цікава ця модель, тому що вона таке поєднання, ніби, да, регланної лінії попереду йде, і якоїсь круглої кокетки, або додавання цих прибавок в якомусь ритмі, або без ритма. Ну, Мені дуже-дуже імпонує ця ідея, і гачком це може бути дуже цікаво. Дуже. Тим паче, що це в'яжеться по колу. Може бути вставка жакарда, прорахувати, щоб саме в цій вставці не траплялися прибавки. Або прибавки в жакарді я теж от розділили на якісь секції, зробили ці прибавки, я теж вмію це робити. Ну, тобто, в мене така шалена фантазія, що я не знаю, що з цим робити і <laughs> коли це встигати, чесно. Я намагаюся все це трошки приборкати, притушити чуть-чуть, бо я зараз ще, якщо почну ще один проєкт, ну, ці взагалі в'язатися не будуть. Хоча, можливо, і вартувало б кинути, да, зараз. І є в мене така, ну, дуже-дуже гарна пряжа такого кольору, меріносик там на цю чайку. Ну, тобто я вже, <laughs> я вже, розумієте, підібрала пряжу, майже підібрала візерунки. А по тому, такому, зараз я вам покажу. Побігла, просто взяла цей е, колір, щоб ви побачили. Оце такий в мене мериносик, і я думаю, що його би вистачило. Дуже такий гарний колір, так і мені він взагалі-то дуже личить. Зовсім не скромна, це я знаю. <laughs> Але ось, якщо по ньому зробити якийсь ось такий е, візеруночок, ну, я просто... Я кажу, що в мене так розгулялася фантазія, що я не знаю, як себе стримати, щоб не побігти і не, роз... не почати розмот цієї бобиночки, бо ну, дуже гарний колір, він такий класний. Ось так, мабуть, ні, камера його трошки висвітляє, вона трошки більш насичений такий колір, ну зовсім трішечки. І от оця чайка тепер мені не дає спокою. Я не знаю, як з цим спати, як з цим жити взагалі, <laughs> як з цим боротися. Тому давайте, може, ви хтось почнете в'язати. Я вам тут накидала ідей, ну, будь ласка, <laughs> пишіть: Оля, я почала, я там все, я буду радіти за вас, бо я сама не встигаю все це в'язати. Ну і на цьому ж я також не зупинилася, бо ця чайка-чайка. Не зупинилася, я ще, знаєте, що почала в'язати? Я почала оцей шарфік круасан. Я не знаю, як він насправді називається, як там у нього ця назва, але той, що трошки зав'язується збоку. Я просто бачила саме так замотаний, як круасанчик, так, цей шарфик. І от я його так і прозвала круасан. Ну, не знаю, можливо, це не його назва, це ж таки повторююся. А, такий, я навіть не візерунок вибирала, а також щось. Просто, щоб щось було, щоб цей. І ось я так пров'язала також. Тут в мене взагалі цікава суміш ниточки.
Я в'яжу в п'ять, тут дві ниточки в мене ангори, вона така, ну ангора тридцять, вона ж там додана до а, інша ж та частина, не дуже така виходить. Якщо чисто ангора, ну воно було б таке пухке. Ну от отут біля рота, знаєте, оцей весь пух, я не хочу цього. От трошечки, зовсім трошечки цього якогось такого а, пухнастого ще можна так перетерпіти, але коли ну, багато, я чогось не наважилась на це, воно буде все одно лізти, воно буде. Е, і наслухавшись дівчат, які в'язали там з тої такої собі, ну, ангори, яка взагалі пухка-пухка, ось тут також є трошечки пуха цього, його видно, але не настільки. Е, так от, дві ниточки я додала цієї ангори, і дві ниточки я додала, у мене залишався, бавовна залишалася в мене від е, отої ментолової літньої, так, і одну ниточку я додала бамбука, бамбука бавовна. Ну, але вона така м'яка, і тут вона от саме темного кольору, мабуть, вам не передається, що, що одна ниточка трошки темніша, а, взагалі не видно, трошки темніша за інше. І от саме вона, от, отой бамбука, бамбука бавовна, <laughs> бавовна бамбук, який додає оцієї тактильної м'якості. Хоча, давайте розберемося, що ангора вже так саме тактильно вона м'яка. Але вона пушиста. Чому бавовна додасть їй якогось, ну, це натуральний склад, так, бавовна. Тому я додала трошки бавовни. Бамбук з бавовною, от він м'яка, дуже ниточка м'яка, і, можливо, можна було б навіть дві додати. Ну, тобто, я не знаю, що воно там в кінці вийде, і я що хотіла, от, що значить я мала практики на спицях. У мене один край такий рівненький виходить, оце, а один такий розтягнутий. Його прям видно, що він прям <laughs> розтягнутий. І це я бачу, коли в'яжу, і думаю, блін, ну як так виходить? От, от, от просто як так виходить? І ніби я вже знаю про це, намагаюся затягнути все, більш туго в'язати ці край полотна з однієї сторони, з іншої сторони, але все одно от в мене початок чомусь, початок лицьової сторони, він більш розтягнутий, ніж, наприклад, кінець лицьової сторони. От Як би я не контролювала, як би я це, ну от трошечки так виходить. Ну, я думаю, що повипрати все це, так, потім заблокувати і все буде непогано, на мій погляд. І вроде як я вам все розказала про те, що в мене зараз твориться, що я зараз в'яжу, що я тут собі нав'язала, нічого не нав'язала, а, але я в процесі. Тож, сьогодні в мене коротенький такий влог. А, знаєте що, я хочу ще тикву зв'язати. І вже пройшли всі Хеллоуіни, а мені ця тиква зараз муляє. <laughs> Там дівчатка харківські петлі вже хизувалися своїми тиквами. Всі, всі, мені здається, що всі, у кожної майстрині є ця гарбуз. Правильно? Правильно, гарбуз. А я оце позорюся. Гарбуз. У всіх є гарбузи, а в мене нема. Тому я купила пряжу і я зроблю, я знайшла там, ну, зв'яжуть всі. Всі зможуть, зможуть зв'язати цього гарбуза і зроблю я на нього майстер-клас з звичайного джинса. Працюємо потрошки, так? Працюємо попри все. Ну що, на цьому будемо з вами. Ну, як правильно сказати? Буду, ну, прощатися мені не хочеться з вами говорити це слово. На цьому я завершую цей влог, от, мабуть, так, да? Ми з вами зустрінемося в наступному, або майстер-класі, або в влозі. Що там вигадаю далі, я не знаю, тому що кажу, що багато чого є в задумках, але не все я встигаю робити. Тому я вам бажаю скоріше перемоги. Я вам бажаю натхнення творити, щоб ваша творчість була оцінена дуже добре, щоб всі розуміли, скільки ви туди вклали труда, скільки всього. Ну і наприкінці відео, але ж отам зараз за дверима оре якась з моїх шерстяних паразитів. От хтось з них. Я думаю, що то кіт, але <laughs> це може бути і кішка. Рівних стовпчиків вам і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!